Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Я велика і маленька, письмо малої і великої букви Я, послідовність дій, розвиток зв'язного мовлення, переказую текст з опорою на малюнки. Хто між літер найскромніший? Назовіть її ім'я. Буква Я найголовніше. Відгукнулась – це я. Ну а хто хвалько найбільший? Назовіть його ім'я. Стало я тихіше миші і сказало – це не я. Автор Ігор Січовик. Прочитайте слова. Яка буква повторюється у кожному слові? Буряк, цибуля, картопля. Яка буква найчастіше повторюється? Я. Чим цікава буква Я? Коли буква Я позначає один звук, а коли позначає два. Гра шифрувальники. Розшифруйте слово, яке заховалося. Сьогодні ми виконаємо цікаві з вами завдання, а також навчимося писати рядкову літеру Я. Переходимо до роботи в підручнику. Сторінка вісімнадцять. Кого ви бачите уверху на малюночку? Котик і мишка. Як ви гадаєте, який настрій у звірят? Як ви гадаєте, чому котик та мишка тримають яблука? Давайте подивимось, адже сьогодні яблука – головне слово нашого уроку, тому що головна наша літера – Я. Дивимось на наше слово Я, Б, Лу, Ко. Я на початку слова позначає два звуки Й, А. Б – приголосний, Л – приголосний, У – голосний, К – приголосний, О – голосний. Порахуйте, скільки букв у слові яблуко. Шість. Скільки звуків? Сім. Скільки складів у цьому слові? Три. І наголошений перший склад. Яблуко. Яке яблучко будете тримати ви? Червоне чи зелене? Чому? Переходимо до першого завдання. Давайте прочитаємо слова. Яблуко, яблуня, яблучний, буряк, будяк, моряк, свято, цвях, цвяшок, Яна, Яків, Ярослава, Знайдіть слова, що можна об'єднати в групи. Яблуко, яблуня, яблучний. Чому їх можна об'єднати? Яблуня – це дерево, на якому ростуть яблука, а з яблука смачний яблучний сік. Отже, це перша група. Ще Яна, Яків, Ярослав. Чому? Тому що це імена. Відшукайте слово до схеми. Дивимося на нашу схему. У нас є п'ять звуків. Третій пом'якшений. Можливо, це я. Отже, шукаємо. Буряк. Буряк. Підходить Б приголосний, У голосний, Р. Пом'якшує я, виходить Р, А, К. Будяк. Підходить моряк також підходить. Отже, три слова підходять під цю схему. Асоціативний кущ. І сьогодні у нас слово буряк. Які асоціації у вас виникають із цим овочем? Сніданок, салат, грядка, поле, літо, сонце. Чи готували ви коли-небудь смачні страви? Давайте розгадаємо ребус. Отже, у нас П, Р, Ц. Залишається рец. П забираємо, м'який знак теж. Рец, Е, реце, а це у нас птах. Забираємо ах, залишається пт. Отже, рецепт. Рецепт. А чи бачили ви, як готували страви ваші батьки? Що їм спочатку було потрібно? Так, спочатку потрібен рецепт. А коли вже є рецепт, то нам потрібно, давайте розкодуємо слова. один А, літера П, один Б, літера Р, один В, літера О, два А, літера Д, два Б, У, два В, К, три А, Т і три Б, И. Що нам потрібно? Продукти. Правильно, для того, щоб приготувати рецепт, нам потрібні продукти, інгредієнти для цього, для цієї страви. Цікаво, які продукти нам потрібні. Відгадайте загадки, і ви дізнаєтеся. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Яблуко. Що збирає бджола? Мед. Отже, я готую запечені яблука. Що мені потрібно?
Я запікаю яблука в духовій шафі. Я дістаю з яблук серединку, я беру чотири яблука і мед, я кладу мед у середину яблука. Що нам потрібно перше зробити? Я беру чотири яблука. Далі я дістаю із яблук серединку, я кладу мед у середину яблука і я запікаю яблука в духовій шафі. Сторінка дев'ятнадцять. Читаємо склади. Ва, в'я, ла, ля, са, ся, да, дя, ра, ря, та, тя. Як ви гадаєте, чому до котика та мишки завітала у гості ящірка? Тому що ящірка – це ще одне головне слово нашого уроку, адже розпочинається воно на літеру Я. Що вона хоче розповісти друзям? Давайте більше дізнаємось про ящірку. Ящірка – це тварина, яка відноситься до класу плазуни, рептилії. Сьогодні відомо практично шість тисяч видів ящірок, які живуть на всій планеті, крім Антарктиди. Їх крихітні ящірки довжиною всього тридцять три міліметри, а є й велетні до трьох метрів довжину і масою від ста кілограмів. Всього два види є отруйними. У природі найпоширенішою є справжня ящірка, середня довжина тіла якої десять-сорок сантиметрів. Ящірки можуть бути зеленого, сірого, бурого або чорного кольору. Деякі тварини можуть змінювати яскравість або колір забарвлення за рахунок особливого пігменту шкіри. Основна їжа ящірок – це безхребетні, різні комахи, метелики, коники, сарана, слимаки, равлики. Отже, переходимо з вами до тексту. Слухаємо уважно. На галявині росли листяні дерева – ясен, тополя, яблуня. На яблуні червоніли яблука. У траві виднілися ягідки сунички. Зелена ящірка сховалася в густій траві. Вона чекала на здобич. Раптом із трави вистрибнув коник. Стрибнув перед нею. Ящірка випустила довгий язик і піймала коника. У траві знову зашурхотіло. До ящірки тихо повзла змія. Хрусь! З яблуні впало яблучко. Ящірка злякалась і втекла. Я радів, що ящірка врятувалася. Як ти думаєш, що буде далі? Знайдіть і прочитайте. Які дерева росли на галявині? Де ховалася ящірка? Як ящірка впіймала коника? Що завадило змії з'їсти ящірку?
Давайте дамо відповіді на запитання. Де відбувалися події? Що зробила ящірка з коником? Чим закінчилося оповідання? Чому ящірка впіймала коника? Чому гадюка не змогла з'їсти ящірку? Що було б, якби не впало яблуко? Що в тексті головне? А що другорядне? Який заголовок відповідає темі тексту? Коник, пригоди ящірки чи яблука в саду? Давайте зіставимо малу букву Я, друковану і рукописну. Що в них спільного, а що відмінного? Дивимось на методику написання маленької літери Я. Роботи в зошиті. Сторінка десять. Прописуємо елементи маленької літери Я, саму літеру, далі ял, ля, м'я, ся, б'я, яма, ляля, маля. Методика написання великої літери Я. Елементи літери Я, сама літера Я велика, ял, ям, яс, яб, моя, яся. Звертаємо увагу на з'єднання літер. Давайте пограємо гру слово в слові. Із букв слова рукавиця склади інші слова. Рука, рукав, киця, цар. А ще які? Дерево зростання. На уроці мені дуже сподобалось зелений листочок. На уроці мені не сподобалось червоний. На уроці мені сподобалось жовтий. До зустрічі!